Окрім серця, кровоносна система людини включає також різні за розміром, будовою і функціями кровоносні судини, по яких в організмі рухається кров. Кровоносні судини – це еластичні трубки, якими кров транспортується до усіх органів і тканин, а потім знову збирається до серця. Будова кровоносних судин тісно взаємопов'язана з їхніми функціями. Серце скорочується ритмічно, тому кров надходить до кровоносних судин порціями, проте вона тече по кровоносних судинах безперервним потоком. Розрізняють три види кровоносних судин, а саме артерії, вени і капіляри. Судини, якими кров прямує від серця до різних органів і тканин, мають назву артерії. По артеріях може рухатись як артеріальна кров, що надходить з лівого шлуночка, так і венозна, що надходить з правого шлуночка. Аорта є найбільшою артерією в організмі людини. Вона бере початок від лівого шлуночка серця. Стінки артерій мають три шари. Внутрішній шар – це ендотелій, утворений одним шаром епітеліальних клітин. Кільцеві і повздовжні непосмуговані м'язи утворюють середній шар стінок артерій. Зовнішній шар артеріальних стінок утворює волокниста сполучна тканина. М'язи середнього шару здатні скорочуватись, а ступінь їх скорочення регулює діаметр артерій і, відповідно, рівень тиску крові. У стінках таких великих артерій, як аорта чи стовбур легеневих артерій, переважають еластичні волокна, наявність яких запобігає надмірному розтягненню цих судин. Найдрібніші артерії мають назву артеріоли. Судини, які несуть кров від органів і тканин до серця, мають назву вени. Стінки вен тонші, ніж у артерій, оскільки тиск крові у венах менший, ніж в артеріях. Однак так само, як і у артерій, стінка вен має три шари. На відміну від артерій, у венах є кишенькові або півмісяцеві клапани, які вільно пропускають кров у напрямку до серця, але перешкоджають її зворотньому руху. Найдрібніші вени мають назву венули. Венулами кров від капілярів надходить до системи вен. Мікроскопічні судини діаметром від чотирьох до двадцяти мікрометрів і завдовжки до одного міліметра, які сполучають артерії з венами, мають назву капіляри. Стінка капілярів тонка і має лише один шар плоских клітин ендотелію. Завдяки такій будові стінок капілярів може здійснюватись обмін речовинами з тканинною рідиною у міжклітинних просторах. Через стінки капілярів у міжклітинний простір можуть проходити навіть цілі клітини певних типів лейкоцитів. В органах і тканинах організму капіляри утворюють густу сітку.
Так, наприклад, багато капілярів розташовані у м'язах, але у стані спокою дев'яносто відсотків з них є закритими за допомогою особливих м'язів-затискачів. Коли орган починає активно діяти, ці м'язи розслабляються і капілярний кровообіг зростає. Саме капіляри в організмі забезпечують зв'язки між артеріальною і венозною системами кровообігу, що є однією з головних умов підтримання гомеостазу. Отже, будова судин пов'язана з їхніми функціями і залежить здебільшого від швидкості та тиску крові. Усі судини організму людини, артерії, вени і капіляри, формують дві системи судин, пов'язані з серцем, а саме велике і мале коло кровообігу. Велике коло кровообігу розпочинає аорта від лівого шлуночка серця, куди надходить артеріальна кров. Далі артеріальна кров по усіх розгалудженням аорти, артеріям і артеріолам надходить до усіх органів і тканин тіла, де потрапляє до капілярів. Після чого, перетворившись вже на венозну, кров системою венул і вен надходить до правого передсердя і з нього до правого шлуночка серця. В праве передсердя впадають найбільші в організмі людини верхня і нижня порожнисті вени. Верхня порожниста вена збирає кров від голови, шиї, грудей і верхніх кінцівок і являє собою товстий, короткий стовбур, який знаходиться у грудній порожнині. Нижня порожниста вена збирає кров від нижніх кінцівок і органів черевної порожнини. Вона розпочинається в черевній порожнині і є значно довшою за верхню. Мале або легеневе коло кровообігу розпочинає легеневий артеріальний стовбур від правого шлуночка серця. Далі він розгалуджується на праву і ліву легеневі артерії, по яких венозна кров потрапляє до легень. У капілярах легень в результаті газообміну венозна кров перетворюється на артеріальну. І тепер вже артеріальна кров по легеневих венах повертається до лівого шлуночка і відповідно знову рушить у велике коло кровообігу. Таким чином, виходить, що в артеріях великого кола кровообігу тече артеріальна кров, а у венах венозна. А от у малому колі кровообігу навпаки, по артеріях рухається венозна кров, а по венах рухається артеріальна. Отже, по малому колу кров від серця надходить до легень, де вбирає кисень і віддає вуглекислий газ. По великому колу кровообігу кров розносить кисень і поживні речовини до клітин усього тіла і збирає від них вуглекислий газ та продукти обміну. Рух крові по судинах у людини зумовлений ритмічною роботою чотирикамерного серця, що забезпечує різницю тисків на початку і у кінці кіл кровообігу. Допоміжні чинники кровообігу – скорочення скелетних м'язів, наявність клапанів у венах за течією крові, еластичні сили судин, які запасають енергію під час скорочень серця.
Кров'яний тиск, тиск у судинах, зумовлений ритмічною роботою серця. Це один з найважливіших параметрів, що характеризує роботу кровоносної системи. Залежно від типу судин, розрізняють артеріальний, капілярний та венозний тиск. Найлегше виміряти артеріальний тиск. Основним методом виявлення змін артеріального тиску є метод, запропонований на початку двадцятого сторіччя. Для вимірювання артеріального тиску використовують спеціальний прилад тонометр, який складається з манжети, пристрою для нагнітання повітря в манжету та манометра для вимірювання тиску в манжеті. Крім того, тонометр оснащений або фонендоскопом, або електронним пристроєм для реєстрації пульсації повітря в манжеті. Метод ґрунтується на перетисканні манжетою плечової артерії та вислуховування звуків, які виникають за повільного випускання повітря з манжети. Сьогодні використовують як манометричні, так і цифрові апарати. Згідно з законами фізики, рух рідини у будь-якій трубці залежить від різниці тиску на її кінцях. Тобто рідина тече в напрямку зменшення тиску, а у разі відсутності різниці у тиску рідина не тече. Тобто кров може рухатись по судинах лише за наявності певної різниці тисків, що створюється і постійно підтримується серцем завдяки скороченням шлуночків. Коли шлуночки скорочуються в аорту і стовбур легеневих артерій, викидається кров, яка тисне на стінки цих судин. Тиск зростає, коли шлуночки скорочуються, і знижується, коли вони розслабляються. Цей тиск називається артеріальний. Найвищий артеріальний тиск у аорті, і сягає він сто п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Далі він поступово знижується разом із подальшим просуванням крові по судинах, таким чином, що у артеріях середнього діаметра може становити сто десять — сто тридцять міліметрів ртутного стовпчика при скороченні шлуночків, а при розслабленні шістдесят — вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Тиск у капілярах вже є не більшим за двадцять два міліметри ртутного стовпчика. У венах тиск ще більше знижується. Наприклад, у порожнистих венах тиск крові взагалі дорівнює нулю. Аорта має поперечний переріз чотири з половиною квадратні сантиметри, і швидкість руху крові тут найбільша – близько нуль цілих три нуль чотири метри за секунду. У міру розгалуження артерій їх діаметр стає меншим, проте загальна площа поперечного перерізу всіх артерій зростає до чотирьохсот квадратних сантиметрів, і швидкість руху крові зменшується до чотирьох міліметрів за секунду. Загальна площа просвіту всіх капілярів у тисячу разів більша за площу поперечного перерізу аорти, а отже, швидкість кровотоку в капілярах у стільки ж разів повільніша, ніж в аорті – нуль цілих три міліметри за секунду. Це має неабияке значення для організму. Саме завдяки повільному рухові крові в найменших кровоносних судинах встигає відбуватися обмін речовин і газів між кров'ю і міжклітинною рідиною.
Вени, на відміну від артерій, не розносять, а збирають кров від органів і несуть її до серця. На шляху від капілярів до серця їхня кількість і загальна площа поперечного перерізу зменшуються від семисот квадратних сантиметрів до десяти квадратних сантиметрів, а швидкість руху крові зростає до нуль цілих двох десятих метрів за секунду. Також у забезпеченні кровообігу приймають участь скелетні м'язи, скорочення яких має важливе значення. Скелетні м'язи, стискаючи стінки вен, сприяють руху крові до серця. Під час вдиху тиск у грудній клітці стає нижчим за атмосферний, при цьому у черевній порожнині, де перебуває більша частина крові, він є вищим, що також сприяє руху крові венами. Важливу роль щодо надходження крові по венах до серця відіграє і присмоктувальна сила передсердь серця. По венах кров тече тільки у напрямку до серця, а її зворотньому руху запобігають кишенькові клапани. Повний обіг великим і малим колами кровообігу разом кров здійснює приблизно за двадцять-двадцять п'ять секунд, з яких мале коло кров проходить за чотири-п'ять секунд, а велике за п'ятнадцять-двадцять секунд. Щоразу в обидва передсердя через вени надходить така ж сама кількість крові, яка виходить із шлуночків. Фізичні навантаження, температура тіла і оточуючого середовища впливають на інтенсивність кровообігу. Ці органи, що працюють, відповідно завжди потребують поліпшеного кровопостачання для отримання додаткових кількостей кисню і поживних речовин.